Усім привіт! З вами Павло. І сьогодні в мене, як завжди, дуже цікавий гаджет на огляд. Зветься він Team 1 і зробила його Audirect. Я доволі давно не оглядав нічого від Audirect, Audirect, як їх правильно назвати. Але коли робив огляди, то вони робили дуже гарні портативні цапи, такі з прикольним дизайном, незвичні, компактні і так далі. І тут в нас знову дуже цікавий пристрій, побудований він на 9281 цапіку, але цікавий він не цапом, звісно, а тим, що в нього вбудована батарея, яка дає десь від 5 до 8 годин роботи. При тому він доволі компактний і в той самий час потужний, тому що з балансного виходу в нас тут 5,6 вольта RMS, ну і 2,8 відповідно зі звичайного, тобто високі цифри, але внутрішнє живлення прибирає в нас вузьке місце у вигляді транспорту, тому що в нас є купа всіляких потужних доволі цапів, але для того, щоб вони видавали там повну потужність і з цим працювали добре, їм потрібно зовнішнє живлення або ж вбудована батарея. Ну і от тут в нас гаджет з вбудованою батареєю, що робить його цікавим в першу чергу для випадків, коли нам треба розгойдати щось таке туге, там повнорозмірне. Але, звісно, не тільки в цьому випадку, бо власне живлення з контролером живлення, ну, тобто це все дає надію на дуже гарний контроль. Тож побачимо, як все це буде. Коштує він $330, що доволі багато, але враховуючи вбудовану батарею там і все інше, то, ну, мабуть, ціна виправдана. Плюс ще є ось такий Bluetooth модуль зйомний і USB on the go кабель, такий двоголовий для нього спеціально розроблений. Все разом в цьому наборі коштує десь 380. Тож давайте дивитися, наскільки все це виправдано, а анекдот дня сьогодні такий. Чомусь, коли доктор призначає вам антибіотики, ніхто не кричить: «Ой, ні-ні, мені не можна, я бухаю». Як бачите, тут в мене максимальний набір, ось такий є чехольчик для цього цапіку, доволі приємний на дотик, такий невиразний зелений колір, але в цілому непоганий варіант, просто щоб його десь тягати. Далі Bluetooth модуль, який там в них йде окремим аксесуаром. Ось такий він металевий з пластиковою вставкою. Далі USB on the go кабель, доволі складний з точки зору дизайну і конструкції. Тут, як завжди, використовуються якісь там круті матеріали, срібло високої очистки, мідь і так далі. Тобто, якщо ви вирішите під'єднати його, а в нього два окремих USB-входи, один для даних, інший для живлення, а ви хочете під'єднати його до одного джерела, то ось є ось такий двоголовий кабель. Тож, З одного боку під'єднуємо до транспорту, з іншого боку одразу можна його під'єднати. І тут ще є можливість додатково подавати на нього окремо живлення. Якщо зробити ось так, то це буде нескінченне джерело живлення. Можна зловити електрони в кільце. Так, ось така упаковка. Ну, так не робіть, це я пожартував. Доволі приємно виглядає. Теж ось такий блідно-зелений колір. Тут був стікер захисний, але я його вже відклеїв. Сам пристрій. І під ним трішки корисних аксесуарів. Тож, тут в нас коротенький USB Type-C кабель, як бачите, доволі гарний. Адаптер на USB, з USB Type-A на USB Type-C і адаптер з Lightning на USB Type-C, дуже схожий на Atom 3, їх маленький цапік, або на якийсь пристрій від DD Hi-Fi, але це від audirect. Тож, ось так він виглядає сам по собі. Як бачите, не зовсім компактний пристрій, але враховуючи його потужність, я б сказав, що він все ж доволі невеличкий. Тож, спробуємо його сюди запхати, але я підозрюю, що він заходитиме доволі туго. Ну да, тобто, ну, коротше, не буду його натягати, бо потім буде важко стягнути. Навіть його, бачите, увімкнув. Попрацювали вони над формою. Вона така трошки не банальна, але нічого мега пафосного. Зверху в нас два окремі USB, один для даних, інший для живлення. Тож можна його під'єднати без того, щоб він розряджав ваш транспорт. І є лінійний вхід, який дозволяє використовувати його як чисто підсилювач. Не знаю, наскільки це корисна можливість, але в наш час це дуже рідко зустрічається. Знизу в нас два виходи, звичайний 3,5 і балансний. Здається, тут 5,2 вольти RMS, а тут 2,6, але потужність в нього доволі велика. Кнопки 4 штуки, доволі приємні, гарно відчуваються тактильно, приємно клікають. Верхня в нас це увімкнути-вимкнути, плюс і все керування. Ось такий екранчик. Він, я навіть не знаю, чи круглий він чи ні, бо це неможливо зрозуміти. Скоріш за все, це просто квадратний з круглим віконцем, але екран доволі гарний, яскравий, тобто такий трохи оверхед. Тут насправді можна змінювати гучність, запускати, ставити на паузу відтворення. Одинарні натискання на цю кнопку змінюють гейн, а подвійні швидкі натискання змінюють цифровий фільтр.
Насправді, я б, мабуть, порадив перед тим, як змінювати фільтри, від'єднувати навушники, тому що якщо ви трохи промахнулися з натисканням, то ви переключите на наступний гейн. Ну, коротше, тут трошки вони якось не додумали, але це, мабуть, не найкритичніша проблема. І ось цей Bluetooth модуль, він просто зверху під'єднується ось так, і бачите такий пристрій, що нагадує старі диктофони. Він автоматично перемкнувся в режим лінійного входу в нас. І в режимі лінійного входу він, до речі, не регулює гучність, тобто він вважає, що регуляція гучності буде окремо. І ось тут в нас, як бачите, свої кнопки керування з протилежного боку від того, що є тут. Тож ця кнопка в нас вмикає-вимикає, режим під'єднання і все таке інше. Тут світлодіод, але він дуже неяскравий, тому його майже не видно. Ну і тут в нас гучність ми можемо змінювати. Тут в нас мікрофончик і USB Type-C, якщо ви вирішите всю цю штуку зарядити одночасно. Тож, ось так він виглядає. Bluetooth модуль тримається виключно на цих двох конекторах. Звісно, тут є трохи похитування. І, мабуть, це не найздоровіша штука для самого конектора. Тому я б його використовував більше ось так от десь на столі, а не в кишені. Я дійсно сподіваюся, що Audirect подумають і випустять якийсь чохол для того, щоб його можна було розмістити в чохлі і тримати там усе разом. Але в цілому мені він дуже подобається. Просто я б вважав цей Bluetooth модуль просто додатковим бонусом, а в основному все ж розглядав його саме як USB ЦАП. І от в такому варіанті він мені подобається. Доволі таки брутальний пристрій, але його приємно тримати в руках. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук. І тут все доволі очікувано, окрім загального, скажімо так, рівня. Тож, в цілому, це доволі нейтральний пристрій, технічний завдяки тому чіпу, що тут використовується. І до цього додається ще й доволі круте підсилення, якому дуже на користь іде власна батарея і продумана система керування живленням, електрохарчуванням. Тож, принаймні десь з електрохарчуванням зовсім немає проблем. А в цілому звук нейтральний, детальний, технічний, але в той самий час не прям моніторний, сфокусований на мікроконтрасті, але деталізація гарна.
Тож, бас глибокий, добре, дуже контрольований. Розподіл ваги тут залежить від навушників і від самого його запису. Якщо він гарно зроблений в запису, то і тут буде. Але від себе він не додає ніякої ваги, але дуже добре передає текстури і низьких частот, дуже гарний в нього удар. І плюс до того ж дуже добре передаються ці дрібні нюанси. Тож бездоганний вибір для усіляких аудіофільських записів, але в цілому будь-що він грає дуже добре, ну, якщо врахувати відсутність якогось забарвлення. Тож, якщо ви звикли там, наприклад, до теплого звуку, то він цього не дасть. Тож тут треба або варіювати це за допомогою навушників, або там якогось еквалайзеру, ну або просто шукати якийсь інший цапік. Тут у нас більше нейтральності, більше технічності і фокус саме на цьому. І прикладом тут в нас іде Doug McLeod, Break the Chain. Я використовував інколи цей трек, як бачите, він з HD Tracks семплеру. Дуже рекомендую як джерело непоганої музики в гарній якості, безкоштовної ось ці тестові підбірки. Але тут в нас просто такий аудіофільський запис. Чудовий вокал, гарна інструментальна частина, все добре прописано, ну і в тому числі бас, який тут приємно рендериться цим маленьким пристроєм і дуже добре контролюється. Середні частоти продовжують всю цю ідею з тюнінгом, все залежить виключно від матеріалу. Якщо щось з гарним записом, то у вас тут будуть і натуральні інструменти, чудовий емоційний вокал, гарна динаміка і так далі. Але якщо запис не дуже добре зроблений, ну тут вибачте. Тому в цілому я б сказав, що пристрій доволі критичний до якості запису, але не в тому сенсі, що він буде підкреслювати якісь проблеми, а просто щоб отримати від нього максимум, ну треба мати гарний матеріал. А від себе він зробить вже все, щоб цей гарний матеріал максимально добре передати. Уявна сцена не найбільша, але доволі велика, з гарним розділенням планів в глибину, таке доволі натурально зроблені ось ці переходи в глибину. В ширину теж все добре, немає намагання якось її роздути, зробити такою повітряною, насиченою додатково. Все дуже акуратно розташовано по сцені і звучить там, де воно має бути. Ну, звісно, якщо це передають навушники і безпосередньо запис. Ну, але це взагалі заслуга, в першу чергу, чіпу цифроаналогового перетворювання, який тут використовується. Ну і вже, мабуть, в наш час ми вже Мабуть, і звикли до цього. Виробники чипів нас розбалували трохи. Тож, давайте подивимось, наприклад, це Arena, The Hour Glass. Дуже полюбляю їх музику, їх вокал гарний, в них класні інструментали, риф, тобто все зроблено в них на топовому рівні. Мені дуже подобається тембр їх вокаліста. І знов-таки тут це передається дуже приємно завдяки тому, що воно доволі технічне і не має якогось забарвлення. Тому не варіант для тих, кому там потрібна якась цілісна подача, монументальна, тепла або щось таке. А от якщо ви хочете саме чесно, то ось тут ви її маєте. І верхні частоти знов-таки продовжують все це. В них дуже гарна протяжність. З точки зору шаруватості, я б сказав, що вона базова плюс. Тобто вона трохи краще, ніж базова, не дотягує там до якоїсь там видатної, але базова є і навіть трохи краще цього. Дуже гарно зроблені атаки з затуханнями, доволі реалістичні, і це дає нам і необхідне повітря, і насичення обертонами, і також це дає нам доволі непогану передачу саме того місця, де був зроблений запис, якщо це якийсь живий концерт гарно зведений, ну або якщо там при зведенні зробили трохи магії для того, щоб створити ілюзію якогось приміщення, так теж в нас буває часто. В той самий час це не верхні частоти для тих, кому вони потрібні комфортними. Якщо в запису щось там є різке, з сибілянтами, то вони будуть відіграні. Тому тут знов-таки це не якась проблема саме пристрою, це просто він дуже чесний і відвертий, все грає як є. І прикладом у нас Brothers in Arms від Dire Straits. Класний трек, дуже насичений, багато всього на верхніх частотах тут відбувається. І цей пристрій це дуже добре передає. Якщо казати про поєднання, як бачите, в мене тут лежать не просто ж аби щось, а Meze Empyrean 2. І навіть такі доволі вибагливі навушники з цим крихітним цапіком дуже непогано грають. Я навіть здивувався. Звісно, тут бракує шаруватості, бракує там побудови сцени, але з точки зору саме контролю і потужності жодних питань тут абсолютно не виникає. Тому в цілому він, коли ми йдемо в сторону, в бік чогось тугого, там якісь високоомні вкладні або повнорозмірні навушники, якісь не мегатопові планари, то жодних проблем з потужністю, контролем тут не виникає З топовими планарами проблем то теж зазвичай не виникає, ну, окрім, да, там, тих кількох моделек, яким потрібен зварювальний трансформатор. Там вже більше про контроль і такі технічні складові мова йде. З внутрішньоканальними навушниками проблем немає здебільшого. Є трохи фонового шуму з гіперчутливими модельками, ну, але теж треба мати на увазі, що в першу чергу цей пристрій створений для того, щоб видавати більше потужності там, де вона потрібна, а не просто, щоб палити комусь навушники. Не знаю, що там в нас іде по порівняннях. В цьому сегменті в нас є, наприклад, Cayin RU7, але в нього немає власної батарейки. RU7 він більш підкреслює обертони, більш дає такий забарвлений, якийсь насичений емоціями звук, а цей нейтральніший і технічніший. Є там багато всіляких відносно портативних цапіків, але вони більші, да, там XDuoo, FiiO там і все таке інше. Але, як на мене, в першу чергу головна фішка цього пристрою це от саме його компактний розмір, нейтральна подача і те, що в цьому компактному розмірі він примудряється на балансному виході видавати доволі помітну потужність. І це мене дійсно приємно здивувало, тому в цілому, знаєте, вийшов такий пристрій, який, ну, не універсальний, мабуть, але у своїй ніші дуже-дуже цікавий. І от хочеться, да, щоб більше людей звернуло на нього увагу, тому що потрібно, щоб такі компанії, такі пристрої, такі фішечки, вони жили, ми з'являлися нові і так далі. Тож дуже сподіваюся, що мені вдалося вас зацікавити їм. Тож дякую за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.